Ласкаво просимо до мікрофону на Інформатор FM 107.3.
Пані та панове, добрий вечір. І сьогодні на Інформатор FM надзвичайно дорогий гість, народний депутат Ігор Кисилевський. Добрий вечір.
Да, добрий вечір, вітаю вас.
Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, як Верховна Рада працює під час війни?
Ну, як працює? 24 лютого з самого ранку у нас почався такий робочий день, несподівано, як для всіх громадян України. Ми зранку зібралися, проголосували військовий стан і ще кілька важливих рішень. І після цього, навіть в ті часи, коли в Києві було надзвичайно страшно, тим не менше, ми теж там збиралися. Звичайно, що війна внесла певні свої особливості. Якщо раніше в Верховній Раді постійно були дискусії, сварки, це могло тривати по кожному з законопроєктів тижнями чи місяцями.
Ну, бо там були журналісти, було перед ким.
Ну, було перед ким, але навіть коли і не було, під час ковіду теж було, то під час війни особливості стали наступні. Ці дискусії, вони проводяться за межами сесійної зали. Вони проходять в рамках роботи в комітетах, в рамках роботи погоджувальних рад, а в зал виносяться ті законопроекти, де переважно вже або є консенсус, або вже зрозуміло, що не домовились, і потрібно просто голосуванням визначатись, чи вистачить голосів, чи не вистачить. Тому зараз Верховна Рада збирається на сесійні, ну, на пленарні дні кілька днів на місяць, а в інші дні депутати працюють в комітетах і там готують законопроекти до винесення в зал. Якщо говорити про мене, то я повернув собі свій попередній графік, який був до повномасштабного вторгнення, тобто один тиждень в місяць я працюю в окрузі, 2 тижні в місяць або засідання, або робота в комітетах, і один тиждень в місяць це поїздки по промисловим підприємствам по Україні, ну це частина моєї комітетської роботи, ну тому якби хоча б в такій формі, знаєте, внутрішньо намагаюсь повернути психіку в якийсь більш-менш нормальний стан.
Давно хотіла спитати, а що робить Верховна Рада під час повітряної тривоги?
Під час повітряної тривоги спускається в укриття. Тобто під час повітряної тривоги засідання не відбувається. В Києві їх зараз менше, ніж в Дніпрі, але буває так, що під час засідання тривога, тоді спускаємось в укриття. Було так, що ми спускалися, десь там години 2,5 сиділи, потім повернулися, продовжили працювати. І на диво, ну, був кворум і вистачало голосів, ну, тобто Депутати не роз'їхались. Також, да, варто відзначити, що от люди цікавляться, а чи є депутати, чи вони не повтікали, не повтікали. Звичайно, є зрадники, чи є втікачі, і їх правоохоронні органи, відповідно, якби переслідують, чи цікавляться тим, де вони, як вони виїхали, що вони там роблять. Але, тим не менше, значна частина законопроєктів приймається конституційною більшістю, це 300 плюс голосів, тобто депутати різних фракцій на місці, вони працюють, політичні лідери, за якими ми слідкуємо по телевізору, вони, ну, власне, теж ходять. Всі на місці, Верховна Рада працює, ну, тому що це єдиний законодавчий орган, він має працювати, він працює.
Але не всі депутати на місці, адже вся країна обговорювала те, як деяких з них позбавили мандату через те, що вони втратили українське громадянство.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як ви до цього ставитесь, як ви голосували за ці рішення?
Ну, дивіться, очевидно, що є суспільний запит на те, що або колаборанти, або зрадники, або ті, хто представляв проросійські партії, що вони не мають бути в парламенті, в єдиному законодавчому органі і представляти там українських громадян. З іншого боку, ці люди, вони були обрані туди українськими громадянами, і ми маємо бути цього свідомі. Можливо, ми з вами за них не голосували, але, можливо, у нас є сусіди, які за них голосували. Тому що ви пам'ятаєте, що ОПЗЖ набрало на парламентських виборах, ну, більш, да, багато набрало, тобто їх хтось туди обрав.
Багато. Ну, це друге місце після «Слуги народу».
Так. Відповідно, якщо ми говоримо про політичну позицію, то політична позиція саме така: зрадників, колаборантів, російських агентів і так далі в Верховній Раді не має бути. Так само частиною цієї політичної позиції є заборона відповідних партій. Але якщо ми говоримо про юридичну складову, то для того, щоб позбавити народного депутата мандата, ми маємо його позбавити в конституційний спосіб. Зрештою, ми цим маємо відрізнятися від Росії, з якою ми воюємо, тим, що там поняття, якщо ми хочемо, щоб у нас були закони, особливо якщо стосується це представницьких органів, якщо це стосується тих державних діячів, чиї права, обов'язки і призначення визначені навіть не законом, а Конституцією, ми цією Конституцією маємо керуватись таким. Тому політична позиція така, а юридично ми маємо робити по закону. Відповідно, якщо правоохоронні органи знайшли підстави, що у даного депутата у нього є інший паспорт, і це є підставою для втрати громадянства, значить, втратив громадянство, тебе позбавили мандату. А Конституція передбачає кілька підстав: це смерть, власне бажання, втрата громадянства і ще декілька. Тому як тільки з'являється така підстава, правоохоронні органи надають відповідні документи, цих депутатів ми одразу позбавляємо мандату. І, до речі, це мова не тільки про ОПЗЖ. Зараз ми позбавили п'ятьох навіть дуже одіозних панів Мандатів. А перед цим в попередні рази ми позбавили, окрім Рабіновича, який теж є представником ОПЗЖ, ми позбавили ще й представника «Слуги народу», у якого виявився паспорт. Ну і так само він був позбавлений громадянства. Тому закон працює саме так.
Тобто закон один для всіх.
Ну, давайте говорити так, закон один для всіх, але якщо ми в цьому питанні закон також порушимо, то цей депутат, якого суспільство не хоче бачити, він на наступний день відновиться через суд. Тому, якщо ми не хочемо, щоб він відновився, то ми маємо його звільнити по закону, і як тільки правоохоронці принесуть підстави, ми їх звільнимо по закону.
Ну, говорячи про закон, говорячи про корупцію і таке інше, всю Україну просто сколихнуло ця ситуація, коли якісь страшні корупційні скандали, коли двоє пішли, один заступник міністра оборони пішов у відставку, коли тут якісь звинувачення меру Одеси. Як ви ставитесь до цього? Що взагалі відбувається?
Ну, будемо казати так, що ми всі, як частина суспільства, ми хочемо справедливості. Ми хочемо, щоб ті, хто дозволив собі під час війни красти, щоб вони були покарані, і щоб це покарання було, ну, жорстоке і справедливе, тому що ми всі розуміємо, люди віддають свої заощадження, віддають частину своїх зарплат на армію, мільйон наших громадян воює з ворогом, а якщо якийсь чиновник в цей час вирішив заробити на чомусь, то такий чиновник країні не потрібен. І тут дуже важливо, що у суспільства спрацював захисний механізм. У нас незалежна журналістика присутня, розслідування робляться, публікуються. Це, звичайно, не подобається фігурантам цих розслідувань, але що ж вже робити, якби, ну, знали, на що йшли. Да, чиновники, там, депутати, вони під, скажімо так, суспільним таким під мікроскопом знаходяться. Тому цей механізм спрацював. Журналісти накопали, зробили це публічним. Відповідно, інформація про їх потенційні правопорушення чи злочини, вона стала відома, і влада, що добре, влада відреагувала, притягнувши їх в даному випадку до політичної відповідальності. Знову ж таки, от як ми казали щойно перед цим про депутатів ОПЗЖ, вони були звільнені. Тепер питання, якщо правоохоронні органи проведуть роботу свою добре, то за політичною відповідальністю, за відставкою, має послідувати юридична відповідальність. І це питання до правоохоронних органів. Будуть докази, будуть посадки. Якщо доказів не буде, тоді буде або питання до журналістів, що вони, ну, якби їм щось, ну, або збрехали, або не розібрались, або правоохоронні органи недостатньо добре працюють.
Збрехали.
Ну, тому що... І тут я маю сказати, що як Верховна Рада, я в даному випадку не прокурор, не правоохоронець, да, я народний депутат, я представник законодавчого органу, і я можу сказати, що ту роботу для того, щоб ці правоохоронні антикорупційні органи працювали, ми цю роботу зробили. Органи створені, люди туди призначені, бюджет на їх роботу виділений. Тепер, шановні панове правоохоронці, працюйте, будь ласка, принесіть докази.
Для того, щоб ми, от так само, як з депутатами, знайдіть докази, ми їх позбавимо мандату. Принесіть докази, щоб суд міг цих крадіїв, якщо вони дійсно крадії, покарати і посадити. Тоді буде справедливість вже і політична, і юридична, і відповідальність відповідна.
У Верховній Раді ви займаєтесь переважно питаннями економіки. Ще перед Давоським форумом міністр економіки казав, що безробіття в Україні сягнуло 30%. Ну, це страшенні цифри. Що з цим можна робити?
Ну, дійсно, безробіття – це те, що впливає на дуже велику кількість українських громадян. І, до речі, в цих 30% в них ще не містяться дані про людей, які виїхали за межі країни. Тобто ті, хто зараз перебуває вимушено в еміграції, там в Польщі чи в інших країнах, вони тут не пораховані. Тобто реально безробітних їх, на жаль, більше. Але з іншого боку, в цих даних, які оприлюднило Міністерство економіки, якщо казати в числах абсолютних, це 2,6 мільйона безробітних нараховано в Україні. В цих числах містяться ті, хто працює неофіційно. Тобто, з точки зору держави вони безробітні, але насправді частина з цих людей, вони мають неофіційний заробіток, отримують зарплату в конверті. Зрозуміло, що причиною цього є війна, і якби щоб повернути рівень зайнятості на хоча б той, ну, більш-менш прийнятний рівень, ми маємо перемогти у війні. Значить, і тут є дві задачі, які уряд робить і має робити далі більш активно. Є швидкі кроки, тобто це от зараз йде війна, зараз треба людям, хоч в тих умовах, яких є, допомогти мати хоч якусь роботу. І є окремо стратегічні задачі, які уряд має робити для того, щоб після перемоги зайнятість відновилася. Якщо говорити про швидкі кроки, уряд запровадив таку програму, називається «Є робота». Це невеличкі гранти на створення власного бізнесу. Тобто, якщо людина без роботи, але у неї є голова, руки, є підприємницький хист, вона проходить навчання, подається, отримує грант і може розпочати власний бізнес. І, наскільки я пам'ятаю, біля 20 тисяч таких грантів вже видано, тобто 20 тисяч українців скористалися тим, що започаткували свій бізнес, відповідно, забезпечили роботою, можливо, своїх близьких чи знайомих і так далі. І також є така урядова програма, називається «Армія відновлення». Її суть в тому, що громадяни залучаються до суспільно корисних робіт, це особливо в тих областях, де близько бойові дії є, там, де є потреба в розборі завалів, в якихось таких роботах. Цих громадян запрошують на роботу, і вони отримують там мінімальну заробітну плату. Це вже краще, ніж нічого. Звичайно, що на 6700 не сильно розгуляєшся, м'яко кажучи, але це вже хоч якісь гроші, щоб якийсь мінімальний рівень життя підтримувати. Стосовно стратегічних кроків, ми маємо розуміти, що після війни Ми побачимо, що ми втратили значну частину промисловості, яка давала, власне, зайнятість. Тобто заводи, якщо взяти Харків, взяти Маріуполь, Нікополь, хоча б взяти тут ближче до нас, Кривий Ріг, багато підприємств постраждало, деякі з них зруйновані повністю і відновити їх дуже швидко не вдасться. Але саме відновлення промисловості, і особливо переробної промисловості, є тим, що стратегічно забезпечить зайнятість. Я наведу такий приклад. Всі ми багато говоримо про план Маршалла. Це план післявоєнного відновлення Німеччини, і ми всі мріємо, що буде такий самий план Маршалла для України. Так от, цьому плану Маршалла йому передував, це не перший план, йому передавав план інший, він називався план Моргентау, і це був план, що от Німеччина програла війну, її треба повністю деіндустріалізувати, залишити там картопляне поле, і оце буде нормально, щоб вони більше ні на кого не нападали. Так от, від цього плану відмовились саме тому, що не було зрозуміло, а куди подіти там 10-15 мільйонів німців, які програли війну, і у них нема роботи, і посеред Європи буде страшенна така діра фактично, да, соціальна, економічна проблема. Тому йому на заміну прийшов план Маршалла, це план реіндустріалізації Німеччини, який в тому числі передбачав зайнятість для всіх цих німців. Відповідно, коли ми говоримо про план Маршалла для України, ми так само маємо тримати в голові, що ми маємо говорити про план реіндустріалізації України, про план відновлення переробної промисловості, і це стратегічно забезпечить робочі місця для українських громадян.
Ну, говорячи про робочі місця, з 1 січня вступив в силу закон, який ви дуже просували, багато над ним працювали.
Да.
Це закон про локалізацію, коли 15% у кожній закупці, ну, тобто у кожному товарі, який купується за державні кошти, має бути виготовлені в Україні. Ну, звичайно, коли ви цей закон писали, ви не могли подумати, за яких умов він буде реалізований. Як він реалізується, чи не залишився він на папері, у тому числі через війну?
Ну, на жаль, не в кожному товарі, а лише в кількох категоріях машинобудування, але ми впевнено маємо йти в бік, щоб в кожному товарі, який купує держава, так справді вимагалася частка місцевої складової. Саме в цьому і полягає суть поняття локалізації, що коли держава купує локомотив, чи тролейбус, чи трамвай, вона має вимагати, щоб хоча б частка була його виготовлена в Україні. Закон почав працювати ще в минулому році, в другій половині. Тоді була вимога місцевої складової 10%, цього року вона збільшилася до 15%, і так кожен наступний рік буде рости, додаватись по 5%, поки не досягне 40%. Я сподіваюся, що нам поступово вдасться розширити той перелік товарів, на який розповсюджується ця вимога. Відповідно, це буде давати роботу українським підприємствам, які в свою чергу будуть наймати на роботу українських громадян. Тобто ті гроші, які ми, як платники податків, сплатили державі, вони будуть працювати на те, щоб у нас з вами, у українських громадян, була робота в своїй країні. Бо якщо ми купуємо тролейбус Там в Броварах чи у Львові, це працюють громадяни України. А якщо ми купуємо його в Туреччині, це працюють громадяни Туреччини. Або громадяни України їдуть туди і там працюють. Ну, все абсолютно зрозуміло. Тому локалізація до проблематики зайнятості має безпосереднє відношення. Навіть під час війни він запрацював. Є кілька великих хороших закупівель, коли перемогли саме українські виробники, в тому числі закон про локалізацію цьому допоміг. Наприклад, Львівська адміністрація закупила понад 200 шкільних автобусів, які постачали українські виробники. Державна служба з надзвичайних ситуацій закупила пожежні машини, які вироблені в Україні. І таких прикладів багато. Тобто під час війни цей закон допоміг підприємствам втриматися і українським громадянам, які там працюють, мати роботу і зарплату.
Ну, повернемося до Дніпра. Ви багато часу проводите на своєму окрузі. Розкажіть, будь ласка, які проекти ви реалізуєте на лівому березі Дніпра?
Знаєте, я хотів би почати з того, що ми ще влітку минулого року, чи, здається, влітку, ми відновили прийоми громадян. Хоч тоді було страшнувато всім, ну, більш страшно, мабуть, ніж зараз, але тим не менше, ну, крани вони течуть, чи якісь проблеми у людей, там, якісь міскомунікація з пенсійними органами, чи з державними органами, чи якісь інші проблеми, які потребують, скажімо, депутатських звернень, у людей вони є завжди, тому ми прийоми відновили і зараз ми їх продовжуємо проводити. Люди звертаються з різними проблемами. Я вважаю, що всі депутати, незважаючи на те, що в країні війна, вони мають продовжувати працювати з виборцями, бо це є частина їх обов'язків. З проєктів хороший проєкт ми зробили по встановленню свердловин. Я розпочав цим займатися ще в жовтні, і зараз ми продовжуємо його робити. Зробили вже 13 штук, це без використання бюджетних коштів ми робимо. В індустріальному районі вони зроблені, і зараз плануємо рухатись в Самарський район, щоб там люди, якщо, не дай Боже, обстріли, немає електрики, немає води, щоб вони могли якби колонкою скористатися, мати доступ до води. Я вважаю, що це хороша справа, і навіть після перемоги ці колонки залишаться, ну, коли будуть якісь ремонти чи відключення, то люди зможуть собі воду набрати. Є такий дуже, ну, милий, мені подобається проєкт, як ми його називаємо «В'язальний батальйон». Ідея його в тому, що, ну, є, наприклад, не всі люди, скажімо, мають змогу донатити гроші на армію, да, чи брати участь у волонтерській діяльності. А є люди, ну, це переважно бабусі, пенсіонерки, які сидять вдома, у них є час, вони можуть щось робити, але от не знають що. Ми запропонували їм в'язати шкарпетки для воїнів, бо зараз зима, у хлопців ноги мерзнуть, це така хороша корисна справа. І вже учасниці нашого в'язального батальйону зв'язали понад 600 пар таких товстих шерстяних шкарпеток.
От в п'ятницю в черговий раз ми будемо їх передавати нашим захисникам, тому от такий цікавий проект є. Так само з дітьми ми працюємо, діти теж хочуть бути залучені, розмальовують пряники діти, там в різних мікрорайонах ми проводимо, і потім ці прянички, знаєте, такі, як на Новий рік роблять, такі
Угу.
цікаві, теж передаємо їх хлопцям. Ну, хлопцям приємно, а дітям згадка, що вони теж долучилися до такого спротиву і якось проявили свою позицію. Ну, ще багато, ну, звичайно, допомога Збройним силам волонтерська, я цим займаюся не перший день, тому регулярно ми знаходимо десь то генератори, то автомобілі, то якісь там для саперів якісь знаряддя. Ну, в общем, постійно це передаємо. Ну, мабуть, таке основне.
До речі, мерія Дніпра теж заходилась ставити свердловини на лівому березі. Хто у кого підглянув ідею?
Ну, дивіться, тут хто кого підглянув, це, знаєте, війна, вона просто змушує дивитись в той бік, в який ніколи не дивилися. Мені здається, що я почав це робити трошки раніше, але тут, знаєте, головне в іншому. Я це роблю як така приватна ініціатива. Я знайшов спонсорські кошти і за них невеличку кількість цих свердловин зробив. Але коли у справу включається місто, місто має набагато більший ресурс. Це бюджетні кошти. Якщо я зробив 13, вони можуть зробити їх 50 чи 100, наприклад. І дуже добре, що місто оперативно спрацювало. Ви ж розумієте, що спонсорські кошти – це швидко, якщо вони вже є. А муніципальні кошти – це рішення повинні бути прийняті, процедури закупівельні проведені і так далі. Тому те, що можна було зробити швидко, я зробив швидко. Далі місто включилося, і на лівому березі зараз вже, ну, мені здається, кілька десятків точно вже є готових свердловин. Місто має плани їх далі робити. Я думаю, що це все піде на користь тим жителям, які живуть на лівому березі. Тому всі працюють і будемо далі працювати.
Ну, наостанок хочу спитати, це дуже важлива новина для Дніпропетровської області. Пішов у відставку голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резниченко. Як ви ставились до цієї людини? Що ви можете про нього сказати?
Ну, давайте залишимо коментування причин чи там обставин цієї відставки там президенту Кабінету міністрів. Це президентська вертикаль. Я думаю, що коректно буде, щоб причини коментували саме вони. А чим запам'ятався, це цікаво. Ну, дивіться, по-перше, Резниченко, губернатор, був губернатором і при президентові Порошенко. Потім він на вибори йшов з партією «Пропозиція», це партія, яку очолює мер Дніпра. Потім він став губернатором вже при президентові Зеленському. Тобто це свідчить про те, що в тій мірі, в якій губернатор може не бути залучений в активну політику, він не був нею залучений, він був сконцентрований на виконанні саме тих обов'язків губернатора, чи зараз вже голови військової адміністрації, які якби йому притаманні.
Друге, я хотів би згадати, що ви пам'ятаєте, що от 15, 16, 17 роки, коли ще не було великого будівництва, але у нас в Дніпропетровській області і школи будувалися, садочки будувалися.
Мені здається, що <clears throat> сама ідея великого будівництва народилася у нашій області.
Точно, я от саме про це і хочу сказати. Вони річки розкопували, це взагалі моє улюблене, коли річка вже не було там річки, вони ж там прокопували, її з'являлася вода там, де її вже багато років не бачили. Да? Так от, всі ці ініціативи, мені здається, вони, ви праві, стали основою великого будівництва. Тобто ми, як велика область, як потужний регіон, ми якби запропонували державі такий загальнонаціональний проєкт, і він до цього, очевидно, був дотичний, ну тому що він був губернатор, і це його команда це реалізовувала при попередній владі, ну і продовжили зараз. І третій аспект – це оборона. Губернатор навіть він називається голова військової адміністрації, і в тій мірі, в якій ми взагалі могли щось робити на початку вторгнення, щоб організувати оборону, мені здається, було зроблено достатньо ефективно. Тобто організація оборони, він займався цим і в попередній своїй каденції, і він більш-менш успішно, мені здається, вдало займався цим і зараз, і, власне, оборона, і постачання, допомога сусідним областям. Ось ці три, якби такі моменти я хотів би відмітити про Резніченка. Ну, а зараз всіх, звичайно, цікавить, хто ж буде.
Так. А ви знаєте?
Да, Ні, на жаль, не знаю. У мене є якісь свої ідеї з цього приводу, але давайте, ну, якби почекаємо якихось офіційних повідомлень. Але дуже важливо, що в таку область, як Дніпропетровська, потрібна сильна кандидатура. Тобто зараз війна, область велика, область складна, і потрібна людина, яка справиться з усім цим господарством, яке є в Дніпропетровській області. Отаку сильну кандидатуру треба.
Як мінімум не гірше, ніж Валентин Михайлович.
Абсолютно.
Щиро вам дякую, дуже цікава була розмова.
Дякую.
Шановні наші слухачі, сьогодні з нами спілкувався народний депутат Дмитро Кисилевський.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До мікрофону на інформаторі.